Мене звуть Микола Філон, е, і я представляю компанію Legou Games, е, і сьогодні розкажу, як робити класних картунних стилізованих персонажів, або хоча б поділюсь парою трюків, е, як ми це робимо в компанії на проєкті Rise of Kingdom. Е, Трохи е, змісту е, я розкажу спочатку, що, що ми за компанія, е, а потім переключусь вже більш детально до лекції. Е, Саме торкнусь декількох моментів, що, що саме таке стилізація, е, як робити стилізовану анатомію, на що е, звертати увагу. Е, Також виділимо трохи про драпіровку, а також відтворення матеріалів за допомогою форми і силуету. І так, е, хто ми? Е, Ми велика компанія Legou Games, у якої наразі е, представлені два проекти в App Store. Е, найбільший проект, яким ми займаємось саме у Lego е, Київ, е, це е, гра Rise of Kingdom. Е, вона має більше ста мільйонів гравців, і її доход е, більше е, за п'ять років вже е, перевищив е, давно за два мільярди доларів. Тобто ми знаємо, як робити е, гарні ігри, е, гарне ем ем о, е, ер пе ге е, для е, мобільних е, девайсів. Е, Legou Київ е, з'явилася приблизно два роки тому. Е, ми займаємо, е, ми е, є е, повноцінним е, відділом, е, арт-відділом е, Legou Games. Ми не є, е, деякі люди вважають, що ми якась аутсорс-компанія, яка займається одним проєктом, але ні, ми повноцінна е, команда, яка є частиною родини Legou Games, і ми займаємося три де, два де, а також анімаціями, асетами та анімаціями для проєкту саме Rise of Kingdom, який, про що цей проєкт? По суті, історичні цивілізації борються між собою за верховенство. І так, тепер більш цікавіші моменти. Як, маючи два де-концепт, зробити гарну картун стилізовану модельку? Ну, е, можна сказати, що типу, бачиш картинку, робиш так само на картинці, але е, коли справа доходить до е, реалізації, то ми бачимо, що інколи те, що намальовано в два де, не завжди працює так, як хотілося б у три де. І тому необхідно розуміти, аналізувати, що треба стилізувати, що треба підкреслювати, що треба змінювати. По-перше, давайте розглянемо, що саме таке стилізація. Тобто стилізація – це Те, як ми граємося з формами та е, силуетом е, об'єктів, персонажів, е, що треба гіперболізувати, а що, які деталі треба прибрати або зменшити вплив цих деталей на е, об'єкті або персонажі так, щоб персонаж е, або об'єкт став більш е, читаємим для е, людини, щоб людина одразу розуміла, е, що саме ми хотіли донести через цього персонажа. Е, стилізація в комп'ютерних іграх присутня усюди, і чим е, слабше було залізо раніше, тим більше стилізації було. І саме коли давним-давно, наприклад, той же Натан Дрейк, який зараз представлений як найбільша кількість стилізації у цій шкалі, перша частина Uncharted була досить стилізована, тому що не було такої потужності у Sony PlayStation, щоб витягнути всі деталі, які необхідні були, щоб передати цього персонажа. Тому треба було гратися з тим, щоб щось спростити, а щось покращити. І при цьому ми повинні завжди пам'ятати, що ні анатомія, ні драпіровка, ні усілякі фізичні сили нікуди не зникають. Навіть у губки Боба залишаються мімічні е, м'язи навколо рота, щоб підкреслити е, цього персонажа. Е, тому нам треба, основна наша задача при стилізації – це те, що донести е, характер, історію персонажа е, з невеликої кількості деталей, щоб не перевантажувати його, і акцент, вміти правильно донести правильні акценти е, на форми і на кольори персонажа. А як саме відбувається стилізація? Звісно ж таки, ми завжди беремо якісь рефи з реального життя. Я намагався спростувати це до най... найпростішого прикладу, як така лінія, у якої є дуже багато, є основна якась форма, є якісь вторичні третинні форми, які нам треба спростити і правильно передати те, що ми хотіли. Якщо так брати, то я би міг, наприклад, цю лінію там зробити з гострим кутом, але я зробив з якимось трохи, як це сказати, бевелом, з якоюсь фаскою. Саме чому я хотів? Мабуть, я щось хотів цією лінією передати. І саме на цьому і зупиняється акцент, що ця лінія ось має найбільший фокус, тобто дві частини лінії зводяться ось в цю фаску, і щось ми намагаємось сфокусувати увагу саме на цій фасці. А також, якщо я хотів цю лекцію присвятити в основному формам і силуету, але трохи і про колір. Те, що інколи нам потрібно підкреслити колір об'єкту, навіть якщо ми беремо реальне життя, то environment освітлення завжди приглушує багато світла. І при стилізації нам потрібно максимально зберегти е, колір, який ми хочемо передати, навіть якщо відбувається гра світло-тіні.
До, саме до наших персонажів, як, про які я буду сьогодні говорити. Нещодавно е, саме київська студія е, повністю розробила грецьку цивілізацію, яку додали минулого місяця е, до гри, е, зокрема, двох командирів – це Перікл, е, а також е, Пір. Е, це два, е, повністю два різних персонажа, е, на яких е, я хочу показати якісь основні моменти з анатомії та інших речах. По-перше, це анатомія. Багато хто вважає, що якщо ми робимо якусь стилізацію, то можна е, нехтувати якимись правилами анатомії. Це неправда. Це не можна таке робити. Завжди, якщо ви хочете робити стилізацію, якщо ви хочете порушити якийсь її закон, ви повинні це зробити так, щоб гравець повірив в те, що ви робите. Наприклад, обличчя Піра здається спочатку, що воно дуже гіперболізоване підборіддя, щоки, скули, але все одно, якщо ми зробимо якісь там розмірні сітки, там, проведемо якісь лінії, анатомії в цих персонажах дуже і дуже багато. І через цю анатомію ми намагаємось передати вік персонажа, його характер, хтось більш мудрий, хтось більш войовитий, а також етнічні риси. Про всі ці речі я детально зараз розкажу трохи більше. Коли ми намагаємось передати е, щось анатомію, ми завжди все одно звертаємось до якихось рефів, які є в анатомічних атласах. Е, у нас навіть був у компанії курс е, по анатомії, який проводив Ульдіс е, Зарінс. Е, багато хто е, з три дешників знає його відомі книги з серії Anatomy for Sculpture. Е, і ці рефи е, я заюзав як один з прикладів, на що ми опираємось, коли ми намагаємось щось передати. І тобто основний момент – це виділення тих деталей, які я хочу передати через анатомію персонажа. Але не всі я можу передати, деякі треба стерти, і деякі забрати, щоб було більш спрощено, але при цьому гарніше передати персонажа. Одна з найосновних, коли ми робимо якусь нову цивілізацію, ми намагаємось перш за все передати саме етнічність цього персонажа. Якщо ми е, кажемо про грецьку цивілізацію, то це грецький профіль носу, е, який е, використовується, е, який всі знають, як воно плюс-мінус виглядає. При цьому задача була досить важка, тому що римський профіль трохи схожий на, на грецький, і нам потрібно було відрізнити ці дві цивілізації, тому що в грі представлена вже римська цивілізація. І в той же самий час носи у Піра і Перікла повинні були відображати інші е, їхні вікові, е, відмінності і їх е, як вагу персонажа, а також характер персонажа. Ми використовували рефи зі статуй, намагалися відтворити те, що е, необхідно було передати як персонажа, і при цьому гіперболізувати якісь речі, так як той же е, грецький ніс, е, масивне підборіддя, е, а також войовничий характер за допомогою е, взаємодії шолома разом з персонажем. Тобто ось ми всі бачимо, як е, скули напирають на шолом, показуючи, що Піра прям розпирає е, ця його як войовитість. Вікові особливості також необхідно передавати, але основна проблема в тому, що як, зокрема, можна передати за допомогою у реалізмі? Додати багато якихось складок, якихось морщин і так далі. У нас такої можливості нема, тому що у картонному стилі все одно треба зберігати кількість деталізації, щоб і чітко показувати, що персонаж е, того чи іншого віку. Можна це все показувати за допомогою того, що е, підкреслювати, робити більш гострішими деякі обличчя, а також е, з віком всі наші риси е, під дією гравітації, вони, наприклад, опускаються. Е, м'язи стають слабкішими, кості та жирові відкладення стають більш виділеними. Тому, наприклад, якщо ми візьмемо Перікла, давайте, наприклад, і Пір, і Піра, мочки вух у Перікла опущені, тому що він ж більш старий, гравітація зробила свою справу, і вони трохи нижче опустились. З іншої сторони, нос став гострішим. Якщо ми подивимось і порівняємо Піра та Перікла, у них зовсім різні по гостроті носові профілі. Також губи у Піра більш м'ясисті, в той самий час більш пласкі у Перікла, і більш вони як більш пласкі і, не і, і вужчі по, по висоті. Тому тако можна передавати вікові відмінності навіть через основні форми персонажа. І завжди треба е, пам'ятати про кількість деталізації. Для того, щоб гарніше передавати, е, можна аналізувати рефи, які ви берете, і відмічати, де більше відбувається гра світотіней. Е, брати рефи існуючих персонажів з тої, з тієї стилізації, яку ви використовуєте, для, для себе зробити аналіз цього персонажа, відмітити, де потрібно більшість деталізації, де менше, І це на кожній частині тіла, яка видима для гравця. Наприклад, як рука е, у Піра, найбільше деталізації в неї, ну тут видно тільки один палець, але найбільше деталізації ми зберігаємо саме на кінчиках пальців. А всі інші фаланги ведуть е, саме свої, як, як зони відпочинку, ведуть е, наш погляд до кінчиків пальця, щоб краще ми розуміли жестикуляцію е, персонажа. Точ, точно також ми маємо небагато стилізації на шиї персонажа, але при цьому ми виділяємо м'язи шиї трохи. Але основний е, акцент, основний фокус е, завжди на обличчі, щоб передати емоцію, характер е, персонажа і всі його особливості. Інший момент – це драпіровка. Е, драпіровка також, е, вона існує і існує закони фізики, по яким, за якими вона працює. Е, спочатку нам сказали е, колеги з офісу в Китаї, що треба в грецькій цивілізації відобразити статуї Греції, показати. Ми подивились спочатку і були дуже-дуже ошеломлені тим, що скільки деталізацій і що в грі у нас набагато менше. І нам потрібно було зробити цей аналіз, як саме спростити, які складки залишити, які е, стерти, так, щоб передати е, персонажа як, як треба. Е. І навіть у Перікла, е, порівняно з іншими е, персонажами в грі, все одно досить багато деталізації, е, але ми намагалися робити так, щоб хірургічно правильно, е, там, де потрібно, вона залишається, там, де не потрібно, ми робимо зону відпочинку. Е, при цьому ми зберігаємо всі закони, за якими працює, ну, не всі закони, е, більшість законів, за якими працює е, драпіровка у реальному житті. А вже ж, через те, що стилізація, як я вже казав, це спрощення якихось речей, то ми, нам потрібно було відсікти якісь моменти, але при цьому нам потрібно було більш точно вказати, як працює натяжіння, як працює гравітація цього одягу, і е, залишити, аналізує, робили аналізи різних рефів, е, різних симуляцій тканин, щоб для себе виявити місця, де нам потрібно деталізацію зберегти, де її стерти, відкуди починається складка, де вона закінчується, і всі ці моменти відображати хірургічно правильно, щоб, щоб чітко донести е, до гравця, не перевантажуючи е, цю драпіровку, тому що на драпіровці можна дуже багато деталей зробити і буде каша. Е, тому робили багато аналізу е, стосовно, які фізичні сили залишаються. Тому основні дві – це, напевно, натяжіння, tension та гравітація. І е, аналізували, як саме повинні складки йти, як їх робити більш художньо правильно, як їх, е, як вписати сюди усілякі там золоте січіння е, та інші е, приколюхи, е, так, щоб воно виглядало гарно.
І якщо робити, наприклад, декомпозицію одяга Перікла, спочатку ми намагалися як е, забрати гравітацію у одягу, потім додати цю гравітацію, зробити так, щоб вона гарно йшла, те, що не просто вниз якось спускається, а відбуваються якісь контакти з тілом, е, якось все одно упругість тканини залишається. І нам треба цю упругість якось передати. Потім виявляємо якісь моменти, де відбувається саме натяжіння, тобто відмічаємо зони, з якою, з якими найбільше перед, дотикається одяг персонажа, це, тобто, наприклад, рука, плече, а також дві точки, з якими є дотик, а також на поясі багато дотику. І саме з цих реч-, цих, з цих місць починається багато складок. Якщо так побачити, то багато складок йде саме біля поясу, далі вони всі розпрямляються і відбуваються зони віддиху, наприклад. І останній момент, про який я хотів розказати, це відтворення матеріалів, тому що не можна робити багато деталізацію матеріалів. Це, це я кажу про вторинні, вторинні, третинні та мікродеталізацію, але є деякі винятки. Я зараз трохи розкажу, як передавати ці матеріали не тільки за допомогою властивостей матеріалів, як блиск, металічність і так далі, а також за, за допомогою форми. Але основний момент, про який я одразу скажу, що інколи нам все ж таки прихо-, нам потрібно передавати все через мікродеталізацію, наприклад, як волосся, це мікродеталізація, або деревина, де форма деревини не може чітко передати, що саме ми хочемо. Наприклад, ось остання картинка в нижньому ряду справа – це деревина. Якщо б ми забрали цю мікрофактурку, це, це дуже схо-, було б дуже схоже на шкіру е, за свої, тобто коричневий циліндр, е, який не, не блищить металич, металічно, це був би або пластик, або щось, тому необхідно все ж таки інколи ми вдаємося до мікродеталізації. Як ці матеріали відтворюються? За допомогою фасок, е, тобто ми відображаємо жорсткість матеріалів, тобто якщо це метал, то він має жорсткі фаски, якщо це деревина, то більш посічені, як наче ми витісували ці деталізацію за допомогою там, сокири або чогось. Якщо це шкіра, то вона починає бути гнучкою, то вона більш, має більш м'які фаски, які ловлять більше світла і так далі. І товста тканина стає більш тоншою, тобто в неї і додається драпіровка до тканин. Е, Також можна гратися, вже додаються більше властивостей е, саме матеріалів, як напівпрозорість, щоб передати якісь моменти е, тканини. Тобто треба приділяти уваги не, не тільки матеріалам, е, як, як в плані шейдеру, а й Об'ємам на скульпті, е, що саме ми хочемо передавати, щоб чітко було. Е, Ось, е, на жаль, лекція всього в двадцять хвилин, тому я всі моменти не можу вам розказати, але, звісно, ще залишаються такі речі, як показати позу персонажа, як з емоціями гратися. Е, Але основне, я сподіваюся, що в- я поділився з вами, що е, у стилізації навіть набагато більше аналізу е, відбувається, ніж при е, реалізмі. І, і я сподіваюся, е, що деякі трюки були корисними для вас. Е, І, напевно, дякую вам за увагу і дякую З С У за те, що є така можливість е, проводити лекції.
Дякуємо, дуже цікава лекція, навіть е, я теж слухала, тому що малюю, цим цікавлюся. Таке ось е, питання. Е, зараз як от в студіях, тому що, наприклад, є концепт, за яким потім три де-моделери роблять е, моделі. А якщо взяти от штучний інтелект, там Midjourney зараз от використовує, наприклад, ваша студія, чи якось він корисний от буває проект?
А, так, е, ми також е, <laughs> намагаємось рухатися е, з, ну, з майбутнє, в майбутнє також використовуємо. Я думаю, що більше розкажуть мої колеги на, на іншій лекції. Це ось якраз lead два D персонажників, і вона розкаже, як вона використовує, як інші колеги. Але я скажу, що у нас навіть вже були концепти, е, в яких ми частково використовували там е, для концептів ці штуки. Але це все, все одно ще, як це, це сказати, повністю опиратися на, на штучний інтелект не можна, але використовувати його необхідно, щоб, е, як це сказати, мати інструменти і бути більш гнучкими.
А, дякую за ще одне питання.
Так.
А, ось, наприклад, я слухала, ви про анатомію там спирались на одного автора. А, ну, це ж більше відноситься до академічного малюнку. І, от, наприклад, чи про світлотінь, іншим аспектам теж ви черпаєте з таких якихось класичних джерел малюнку, живопису?
Е, та, е, так, так, то тому Е, ні, ну, це, це на, насправді це не легше, і художньо нам набагато чого потрібно, як це сказати, читерити.
Чи якщо стилізація, це менше ви берете?
Тобто робити бліки кольорові, ось, наприклад, навіть ось на картинці Опіра, е, бліки на тканині, е, тобто вони, наприклад, більш такі, е, як це сказати, violet, е, ну, ну не фіолетові, а Е, ну, фі-, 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 пурпур, да, так, пурпурні, тобто і вони не беруть багато освітлення, е, зі сцени, тобто не беруть голубе небо на себе, хо-, причому інші елементи беруть на себе більше.
Пурпуру.
Тобто усілякі трюки ми, ми робимо, ми там художньо більш цікаві бліки там на золоті, тобто золото також у нас, е, блікує в основному не, не, е, білого дуже мало, і ми стараємося гратися з, е, тонами жовтого, е, а також оранжевого, е, помаранчевого, е, щоб воно було більш цікавіше. Тобто ми так також академічно, там гра кольору, гла-, гра світлотіні, е, тобто кожного персонажа ми стараємося вписати в бекграунд, і так само ми ось, е, ця гра світлотіні, щоб при цьому, е, показати, е, всі, на всю необхідну деталізацію, при цьому передати освітлення, яке використовується у бекграунді, на якому стоїть, стоїть персонаж.
Мгм.
Е, тому що інколи буває така була задача дуже драматичне освітлення ось у, у грецького бекграунду, і тобто світло йшло, е, з його плеча, а при цьому інша частина, якщо подивитися на статую, яка, е, з іншої сторони, то тобто в неї, е, більшість частини вона в тіні, е, залишається.
Мгм. Мгм.
Але при цьому мені необхідно було підсвітити правильно обличчя, так, щоб додати його і підсвітити його, як наче там небо трохи підсвічує, не пересвітити. Е, причому, щоб основний акцент йшов з лівої сторони і так далі. Тобто ми багато використовуємо і, і, і ці всі штуки, е, з грою світла і тіні, і з матеріалами, з кольорами.
Мгм. Зрозуміло. А яка найскладніша була моделька за вашу кар'єру, така, що пам'ятається, що це було супер важко, і в чому полягала складність?
Ох, е, нап-, напевно, да, давайте я перемотаю. Нап-, напевно, був це, е, давайте краще картинку, це, е, ось, е, з останньої цивілізації. Це був Перікл, тому що, е, найважче це ось була драпіровка, це спрощення драпіровки, е, с-, а також його борода, е, тому що також необхідно було зробити основні, основну його масу форми, а також зробити прав, узагальнити так і розбити, е, на, на вторинні деталі, і при цьому так, щоб у нього, якщо там ближче придивитися, е, то у нього ось, і при цьому всю цю мікрофактурку правильно передати, так, щоб, е, не зламати бліки і так далі.
Мгм. Мгм. Так, узагальнити і Мгм. Мгм.
Тобто це дуже цікаво було, і, і це все, тобто, ну, ну, багато, багато тонких моментів.
Так.
Тобто, якщо брати там історичні моменти, також розкажуть там про Перікла. У Перікла в реальному житті була, була дуже велика голова. І основний, і, е, часто його зображували саме шоломом. І необхідно було зробити цей шолом так, щоб він був як продовження його голови, що він, як, знаєш, як, е, з-, як, як павук, е, з такою великою там, е, задньою частиною, е, в якомусь сенсі, але при цьому, що це голова.
Мгм. Ага.
Ну, тобто це дуже цікаво. Так, щоб шолом не був окремою деталлю, а це він був як продовження голови. Багато цікавих моментів було на Періклі.
Мгм.
Пірос був тро-, трохи легшим, тому що менше драпіровки, менше і, і якось там, е, з волоссям, е, було важких форм. Тобто ось.
І то, то виходить, що, е, десь відсотків тридцять чи навіть більше часу виходить саме на вивчення якогось бек-, бекграунду, історичних якихось, е, деталей персонажів, якщо ви працюєте.
Так, це, це, це більше, це більше для два де художників і для, ось якраз ось я, я ж розказую, що буде, буде лекція про, е, два де, де, е, де ось саме дизайн моменти, як правильно підібрати дизайн, щоб він був історично вірним.
Мгм.
Е, саме тому у нас там допомагає нам історик, е, і з-, разом з два де-концептором вони створюють цей образ, е, щоб чітко передати цього персонажа з усіх, яких тільки можна, сторін. Саме тому ми, е, розробка персонажа займає, е, достатньо часу, щоб це було вс-, максимально достовірно, щоб гравці навіть там сказали: вау, прикольно, що, що це все, якщо розібрати по кож-, за кожною деталькою, то ми беремо, наприклад, не тільки один, е, реф, а багато, є багато інших. Це, це все на іншій лекції розкажуть. Я більше про роботу форм, е, у три де хотів розказати.
Мгм. Зрозуміло. Мгм. Дуже дякую, було дуже цікаво, е, особливо також про історика. Це несподівано було, я думала, просто з інтернету шукаю це.
Так. Так. Так.
Дуже дякую, була рада познайомитись, послухати лекцію.
Так, а так, так, навзаєм, а так, а також ми шукаємо три де, е, персонажника, тому якщо ви в пошуку роботи і, і ви зацікавлені у картунній стилізації, ми будемо раді розгледіти ваші резюме. <chuckles> Дякую.
Також є <chuckles> окрема онлайн-дошка, там, де публічні вакансії, це теж показує.
Так, так, я знаю, я знаю. Так. Так, дякую.
Добре.
Дякую, дякую, гарного дня.
Все добре, вам дякую теж.